Вітаю! Я Кислюк Іван, учень 8 В класу Шепетівського навчально-виховного комплексу №3. Тема мого дослідницького проєкту – порівняння хмарних сервісів. Ви вирішили почати зберігати свої файли на хмарному сховищі, але не знаєте, яке вибрати, а можливо, ви вже почали зберігати свої файли, але не задоволені сервісом. Пропонуємо вам порівняльні огляди великих гравців ринку, адже на сьогоднішній день хмарних технологій досягли величезної популярності. Вони дозволяють отримати віддалений доступ до своїх файлів, маючи лише вихід в інтернет. У сучасному світі практично будь-яка послуга, яка не вимагає від вас фізичної близькості до комп'ютерного обладнання, яке ви використовуєте, тепер може бути доставлена через хмару. Варто зазначити, що безкоштовні системи з відкритим вихідним кодом налічуються одиниці. Саме це зацікавило мене. Я виявив бажання спробувати порівняння хмарних сервісів та вибрати для себе найкращий варіант. Хмарні сервіси, як і всі технології, мають також свої мінуси. Основним значним недоліком хмарних технологій є ризики, пов'язані з безпекою. Саме тому у роботі було досліджено безкоштовні найпопулярніші хмарні сховища даних Dropbox, OneDrive, Google Диск, iCloud. Розглянемо кожне з них. Dropbox – це хмарна система зберігання інформації у вигляді папок або файлів. Переваги: однаково добре працює на Windows, Mac, Android та iOS. Десктопні програми легко працюють з файловою системою комп'ютера. Сервіс не обмежує завантаження за розміром, має простий спосіб поділитися файлами, якщо ви користуєтесь різними пристроями. Недоліки. Завантаження великих файлів може зайняти декілька годин. Сервіс не надає великої кількості можливостей для налаштувань, сортування і перегляду збережених файлів. iCloud працює аналогічно іншим хмарним сервісам, зберігає і синхронізує файли. Серед надзвичайних функцій сервіс пропонує знайти друзів і допомагає знайти втрачений iPhone. Переваги: резервне копіювання, легкість використання, швидкий обмін інформацією та віддалене управління, присутність функції знайти друзів та втрачений пристрій. Недолік. Вільне користування надається тільки власникам гаджетів фірми Apple. Відсутність шифрування, дальність користувачів, тільки 5 ГБ вільного простору. Google Drive – це хмарний сервіс зберігання файлів. Доступ до них можна отримати звідусіль, де ви не знаходитесь, вдома, на роботі або на дозвіллі з мобільного пристрою. Переваги. Доступність. Google Диск дозволяє користувачам отримувати доступ до своїх файлів з будь-якого пристрою, підключеного до інтернету, співпраця та спільний доступ. Є можливість спільної роботи, тобто кілька користувачів можуть працювати в режимі реального часу над одним документом.
Безкоштовне сховище у розмірі 15 ГБ. Інтеграція з Google Workspace такими, як документ, таблиці. Недоліки. Не обмежує безкоштовне сховище. Офлайн доступ потребує налаштування. Відсутність можливості автоматично завантажити фотографії із смартфона прямо в сервіс. Microsoft пропонує скористатися своєю розробкою хмарним сервісом OneDrive. Переваги. Резервне копіювання. Передбачено автоматичне резервне копіювання, яке можна налаштувати за власною потребою. Спільний доступ до файлів. Можна легко обмінюватись файлами між пристроями. Сканування документів. Є функція сканування з мобільного пристрою. Відмінно працює з пристроями Windows, тому що він вбудований в цю операційну систему. Можна легко відкрити збережені в OneDrive файли за допомогою інших додатків компанії Microsoft. Недоліки. OneDrive призначений саме для пристроїв на Windows. Доведеться відкрити свій обліковий запис Microsoft, який надасть вам доступ до Outlook, Xbox Live і інших серверів Microsoft, незалежно від того, хочете ви цього чи ні. Не всі файли і фото можна зберігати. Як підсумок усьому сказаному, розглянемо зведену таблицю сервісів хмарного зберігання даних. Обмеження за розміром файлів немає лише у Dropbox. Безкоштовне місце найбільше 15 ГБ у Google Диск, а найменше лише 2 ГБ у Dropbox. Редагування файлів відсутнє лише у Dropbox. Отже, під час проведення аналізу найпопулярніших хмарних сховищ було видно, що кожна з них розробники вклали необхідний функціонал для зручності користувачів. А так само кожне сховище має свій недолік, яке з перерахованих сервісів можна назвати найкращим. Визначити досить важко. Але якщо вибрати оптимальний варіант, який припаде до душі більшість, то вибір буде на Google Drive. В нього найбільший обсяг безкоштовного дискового простору, а також хороша співпраця з пристроями на Android. Зберігаючи важливі файли в цьому сервісі, можна спати спокійно. Захист на високому рівні. Технічні проблеми і зловмисники навряд чи зможуть вам нашкодити. Я надіюсь, що моє порівняння допоможе вам з вибором якісного хмарного сховища. Дякую за увагу!